Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing.
Ранок усім добренький. Ми от готуємо шарлотку, яблучко натерли. Шарлотку ви самі знаєте рецепт. Ну і як у всіх, я не знаю, в мене завжди холодна моя кава, тому що нічого не встигаю. Зранку, поки млинці зробила, ще не снідала. Рецепт дуже простий: стакан <clears throat> цукру, стакан муки, 4 яйця, порошок до печива, ванільний цукор і все. І яблучка. Ось такий рецептик. Якщо вони не з'їдять, <laughs> я встигну вам показати, обов'язково покажу. Так, всім добрий раночок. Ми їдемо з садика Сариного додому. Зараз має приїхати сестра Сашина, потім моя мама має приїхати. Ось так що ми їдемо додому і починаємо з вами новий влог. Так що всім привіт. І давайте їдемо в новий день. Всім привіт. Вся родина зібралася. Їдуть всі отримувати моє громадянство. Та родина. Давай, то як його. Мама тільки що отримала сертифікат натуралізації. Зараз ти як там святкуєш, покажись. Кожен святкує по-своєму.
А я брат.
Та рибочка. Що так?
Та гарно.
Зараз, доцька, зараз замакуємо. Все, підходить?
Хто там? Народ, всім привіт! Я навіть не знаю, з чого почати вам відео, тому що така головна біль сьогодні була, і цілий тиждень такий був бешений просто, що я не встигала навіть нічого знімати. Тому їду швиденько щось купити малим на Різдво, бо я нічого не встигаю. Завтра зранку ще десь поїду. А сьогодні мене цілий день болить так голова шалено, що я просто не можу себе якось опанувати з тою головною біллю. І Чесно кажучи, от в середу я була, їздила туди-сюди, а потім сестра ця приїжджала, Сашина. І я от така втомлена після <laughs> серед, що я просто відійти не можу. Але ялиночку сьогодні поставила, я трішечки вам покажу. Ось. Та й ось такі в нас справи. Їдемо в Smyths and Toys.
Нет, зачем эти ссоры нам с тобой? И после самой темной ночи наступит рассвет, и снова двое одиночек исчезнут в толпе. Билет в один конец, и больше не встретимся мы. Так же никого и никогда не смогу уже я полюбить.
Так, ми вже майже під'їхали. Пісеньку вам включила, яка мені наступно подобається. Слухайте, думаю, може це Телеграм почати вести і Інстаграм. <laughs> Ніяк не можу себе заставити цей Інстаграм вести. Планую, планую. Але мені хоч би, знаєте, як це, Ютуб хоч би вести, знаєте. А то Ютуб навіть не виходить. Так, приїхала. У нас тут такий торговий центр, типу є Aldi, і є там Smyths and Toys, мені ще в Spencer треба зайти. От. Не можу зрозуміти, що таке болить голова мене. Слухайте, типу, тиск 120 на 77, щось таке показує. А голова так болить, просто от очі тиснеть ніби, і от як нахиляюсь, аж просто таке враження, що в мене аж пульсується голова. От, не можу зрозуміти, чого, що це таке. Що в нас із новин? Новин особливо немає. От єдине те, що ялиночку поставили. І то цілий тиждень ми пробували її поставити, тому що Сари кожен день практично був зайнятий в садочку. А Саша її трошечки возив. От. Тому, коротше, от такі бешені дні. Що ж, голова квадратна від того всього. Тут прикольний цей от такий кусок, тут є хоча б де походити, є такий торговий центр. От. А іграшок треба багатько купити, бо тому що треба подружці купити. Сара подружка, треба їй купити якісь іграшки. О, коротше, тому ми біжимо. Бачите, в Алді які ялинки продаються. Ми біжимо, бо треба встигнути купити.
От. Не знаю, чи вийде мені возик взяти. Може, так візьму в кульок. От скільки пакунків у нас. Ну, а там ще під низом є ще. Frozen я їй взяла ляльку. От таке. В цьому результаті на фунтів 200, мабуть, вийде точно. І робимо каву. Ми, до речі, вчора купили ялиночку, зараз вам покажу. Молоко в мене вже збилось. Тут. У мене тут весь набір. Такі капсули купую. От, молоко збилось. І робимо собі каву. Ось так. Так, усім добрий раночок. Ми смажимо млинці. Ми вже прикрасили нашу ялиночку, бачите? Верхушка така не дуже красива, але це теж красиво виглядає. Ось така в нас ялиночка пишна. Я собі зробила святкову каву. П'ю святкову каву і слухайте, я мала піти погуляти, поїхати, але нічого не вийшло, тому сижу вдома. У нас тут мандаринки є. Це такий подарунок. Сарі дали в садочку, це такі будиночки різдвяні. От. Мама моя мені тюльпанчики привезла, тому що це ж я здала на громадянство, ну, отримала громадянство, не знаю. Отримала громадянство, от. І ми мали мене сфотографувати, і я вам скажу, що в нас немає часу, на жаль, на навіть мене сфотографувати. Тому сижу, п'ю каву, їм цукерочки, тому що в мене подружка принесла мені цукерочки, на днях заходила. От, і не маємо часу навіть поприбирати в хаті, тому навіть безладу не буду вам показувати цього. От, зараз іду прибирати. Ось такі в нас вихідні дні.
Дуже коротенькі, я би сказала. Так, всім привіт. Ми вийшли тільки пройтися. В мене Шарлота в рюкзаку. Ми хочемо подивитися, як тут прикрашено. От, всі поприкрашали, готуються до Різдва. Ми теж мали би прикрасити. Але в нас чомусь спадають лампочки. Ось бачите, все село прикрасили. До Різдва ми з вами пройдемось трішечки, покажу вам такого різдвяного настрою. Я вирішила, що було б непогано вечором така прогулянка. І Шарлота собі трішки поспить на повітрі. І Сарочка <clears throat> трішечки пройдеться, теж прогуляється. Подивимося, як усі прикрасили, тому що багато особняків, навіть квартир.
Їдемо. Їдемо, мама йде до нього.
Бачите, як красиво. Будиночок прикрасили. Ми цього року не прикрасили. Ось тут, якщо пам'ятаєте, я на Хеллоуін часто знімала. А в цього мужчини дуже гарно.
Де ця машина?
Вони дуже красиво прикрашають з цього боку. З Сарочкою гуляємо. Ось такі прикраси. Взагалі все село, ну, в основному все село, все прикрашено.
You're an expert. Молодець.
Дуже красиво. Я все мріяла, що ми теж прикрасимо так хату, але все ніяк не виходить. Вже третій рік, як ми тут живемо, і нам не виходить. Смітники люди повиставляли, бо завтра понеділок і завтра забирають сміття. Ось. Ось тут дуже красиво, бачите, такі лампочки. Миготять, красиво виглядає. І тут дуже красиво олені. Ну, це вже я вам знімала минулого року. Ці лампочки називаються cluster lamp чи cluster lamp. Дуже гарно виглядає.
Та, це Санта. Тач. Люди катаються на тому.
Бачите, все село, от все прикрашене. Усі прикраси. Ось тут теж дуже красиво вони прикрашають. У них щороку ось ця рамка така красива. Виглядає дуже гарно.
Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in.
You're playing with fire, no, I didn't I'm the prey. But this time I won't collide like I did yesterday. Yesterday, you broke my heart once again. I won't bite the dust in return. I can't give it, I can't give it, I won't give in this time.